Восьмирічний Вова майже 2 роки з російського полону чекає на тата. Чоловік воював з 2019 року. На початку повномасштабного вторгнення РФ військовий захищав Маріуполь. У боях отримав поранення і зараз він в полоні на території Росії. Хлопчик каже, виходить на мітинги, аби тато швидше повернувся додому.
Він воював в морській піхоті, 36-та бригада, перший батальйон. Я його дуже сильно люблю. Взагалі, я його дуже сильно обожнюю і він мене теж. Коли тато приїде, я буду з ним гуляти і балуватись.
Чоловік Олени служить в Нацгвардії та пішов воювати у 2020 році. Тоді жінка була вагітна. Під час повномасштабного вторгнення РФ її Сергія, каже Олена, перекинуло до Маріуполя. У березні зв'язок з ним зник. Згодом жінка дізналася, що він у російському полоні в Оленівці. На початку повномасштабної війни їхній доньці було 1,5 року.
Маленька зовсім була. Вона, ну, так на фотографіях ну, може показати, що це він, а так вона його не пам'ятає. Вона моїх братів батьком називає. Сказали, було поранення, і зараз розмовляли з хлопцями, які вийшли от 3 січня, сказали, що зараз стан більш-менш задовільний.
Марина приїхала на автопробіг з Кременчука. У такий спосіб хоче підтримати рідних полонених з 503-го батальйону морської піхоти, з якими познайомилася на акціях. Друг Марини зі 116-ї бригади тероборони зник безвісти в боях під Авдіївкою минулого року. Каже, сподівається, що він в полоні, тому на акції виходить і за нього.
Ми виїхали о 4 годині ранку, о 3 прокинулися і сьогодні тут. У нас в місті вони проходять кожну неділю, доєднуємося кожного тижня, не пропускаємо. На цьому тижні у нас акцію відмінили, тому ми вирішили де найближче долучитися.
Раніше у Дніпрі рідні військовополонених проводили кілька автопробігів лише по місту. Цього разу охопили і інші населені пункти, розповідає організаторка Наталя Коломенська. Мета залишається незмінною, каже жінка. Хочуть, аби до них долучалися і інші люди.
Ми об'єднані, ми разом, незважаючи хто з якого підрозділу. Ми хочемо, щоб всі бачили, що в країні йде війна, що наші рідні знаходяться у полоні, і ми хочемо сказати всьому світу, щоб вони допомогли Україні, повернули наших рідних додому.
У Дніпрі до автопробігу долучилися зо два десятки автівок. Колоною вони проїхали містом, потім вирушили до Новомосковська та Павлограда. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.